Мої вітання. Сьогодні впродовж ефіру ми розмовляємо з Ларисою Карп'як, очільницею ЦНАПу міста Луцька. Будемо говорити про оформлення відстрочок від мобілізації та нові можливості для громадян. Пані Ларисо, вітаємо вас.
Вітаю.
Отож, я знаю, нещодавно відбувся круглий стіл, на якому на Волині було піднято дуже багато важливих для Центру надання адміністративних послуг питань. Що нового дізналися?
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що зараз дуже багато уваги приділяється якраз наданню якісних адміністративних послуг, тим нововведенням, які за останні часи відбулися в системі надання адміністративних послуг. Зокрема, готується вже до другого читання законопроект про адміністративний збір, на якого ми дуже чекаємо, тому що це мають бути встановлені певні суми за ту чи іншу послугу, визначена чітка вартість, тому що ми бачимо, що зараз досить багато послуг ще надаються безкоштовно, затрати не виправдані на утримання ЦНАПів, і в зв'язку з цим якраз готується цей законопроект. Ми його досить таки довго обговорювали, пропонували, які реальні можливості для громадян оплачувати ту чи іншу послугу, щоб це не було дороговартісне, але було самоокупне.
Все ж таки, наскільки підніметься, чого чи варто чекати громадянам, наскільки ці ціни будуть високими, наприклад?
Ціни не будуть зовсім високими. Наприклад, пропонується реєстрація шлюбу звичайного в межах 200 гривень. Зараз вона в нас 50 копійка, коли комісія банку 50 гривень. Реєстрація нерухомого майна теж буде в межах 300 гривень, так як і було. Реєстрація шлюбу у скороченні терміні від 1000 до 2000 гривень. Щодо реєстрації місця проживання в межах 100 гривень.
Volyn серед лідерів у впровадженні адміністративної реформи, так? І будучи особисто я на круглому столі, було приємно почути, що Луцьк є одним з найкращих взагалі в Україні, так, по наданню якісних послуг. Яким чином все ж таки вдається досягати ось такого результату?
Так, Volyn з 54 громад на Волині створено 53 центри надання адміністративних послуг, що є досить таки хорошим показником. І взагалі якість послуг, яка надається на Волині, сьогодні сягає 98% позитивних відгуків наших відвідувачів. Звичайно, що це персонал в першу чергу висококваліфікований, який вже понад 13 років тут працює у ЦНАПі, який зорієнтований на всі послуги, на весь їх спектр. Це і народження дитини, і реєстрація шлюбу, і реєстрація смерті. Тобто в нас вже є сім'ї, яких ми супроводжуємо по декілька років, які оформляють багатодітність свою, які звертаються за реєстрацією бізнесу.
Наскільки ось воєнний час все-таки вплинув на роботу, так? І Ось ці черги, чи зменшились вони, чи навпаки вони збільшуються? Що можете сказати?
Ні, черги у нас, на жаль, не зменшуються, але в нас є можливість онлайн-запису, тобто якщо людина виявляє бажання прийти на визначений день і час, щоб зекономити свій час, вона може записатись в онлайн-чергу. Також набагато більше послуг перейшло у ЦНАПи, зокрема, послуга щодо відстрочки від мобілізації, це нова послуга. Багато до нас звертається зараз учасників бойових дій, яких ми обслуговуємо позачергово, і це теж певні виклики для адміністраторів, щоб швидко, оперативно перекваліфіковуватись на надання тих чи інших пільг, субсидій. Досить часто міняється нормативне законодавство, і адміністратор мусить за всім слідковувати. Ми проводимо систематично навчання з персоналом і, відповідно, таким чином адміністратори завжди готові якісно прийняти послугу.
З 1 листопада ви вже згадали про те, що у вас додалося роботи вашим колегам про відстрочку, оформлення відстрочки від мобілізації. Так, давайте поговоримо про це. Все ж таки, як це все відбувається, так, і про прийом документів. Розкажіть більше нашим глядачам.
Ми відразу ж 1 листопада у суботу почали приймати документи на відстрочку. Варто зазначити, що заявник мусить особисто прийти, не можна подати не через адвоката, не через доручення, тільки особисто. Досить важливо є те, що ніяких копій не потрібно подавати. Людина має принести з собою, мати в наявності паспорт, код і обов'язковий документ про надання відстрочки, на якій підставі, тому що це є важливо, є 14 категорій різних громадян, які мають право на відстрочку, і відповідно для кожної категорії є свій перелік документів.
Про ось ці документи, так, чи є можливість все ж таки комусь без того, щоб прийти до вас, так, онлайн, так би мовити, оформити цей весь процес, комусь все ж таки продовжують їх автоматично?
Так, є така можливість через Резерв Плюс. Кожен кандидат, який хоче отримати або продовжити відстрочку, він входить в Резерв Плюс, оновлює свої дані і йому йде підтвердження, що ваша відстрочка буде автоматично продовжена. Це в тому випадку, якщо в людини не відбулись ніякі зміни за останні півроку. Зараз відстрочки будуть на кожних 3 місяці. І, відповідно, це теж можна зробити буде автоматично. Якщо ж в разі того, що заявнику не приходить повідомлення, що буде автоматична відстрочка, він приходить до ЦНАПу. Уже в ТЦК сьогодні дані документи не приймаються.
Взагалі не приймають, так?
Не приймаються.
Наскільки у вас зараз багато людей?
Власне, ось чоловіків, які хочуть продовжити відстрочку.
Зазначу, що за 8 робочих днів от з 1 листопада, які у нас були, майже 1000 відвідувачів до нас зверталися. Частина зверталися за консультаціями, а прийнято вже було 426 заяв, і показовим є те, що вже комісією було розглянуто 100 заяв задоволено і лише 11 є відмов. І то відмови такі правомірні, тому що одна людина звернулася, що в неї відстрочка ще до січня 26-го. Відповідно, якщо відстрочка ще продовжується на певний період, не потрібно приходити до ЦНАПу, треба дочекатися десь за 10 днів до закінчення терміну відстрочки, тоді треба підходити до нас або оновлювати резерв.
Взагалі, ось таке нововведення, воно на користь людям? Воно полегшує все ж таки людям ось отримання цієї відстрочки?
Людям так, працівникам ЦНАП не зовсім. Дуже важливо є те, що, мабуть, наші громадяни трошки до ТЦК насторожливо відносилися. До ЦНАПу є досить висока довіра і те, що це вже йде в систему, це все адміністратор заносить дію. Ще наголошую, що не потрібно ніякі копії робити. Адміністратор вносить все в систему, роздруковує заяву, заявник перевіряє свої дані. Дана заява підписується цифровим підписом адміністратора, і відповідно вона перевіряється. Також важливим є те, що на момент подання заяви, якщо виявляє система, що заявник не стоїть на обліку в ТЦК, далі продовжувати реєстрацію неможливо. Зразу інформується заявника, що вам треба звернутися в ТЦК. І людині видається опис прийняття документів, які прийняті. Після того, як буде розглянута заява на комісії представниками ТЦК, це впродовж 7 днів, а якщо треба підтвердження з якихось реєстрів, дозволяється до 15 днів продовжувати термін розгляду. І людині на його електронну адресу приходить повідомлення, що вам надано відстрочку або не надано, і тоді причини. Відповідно, також, хто, можливо, десь там не побачить цю повідомлення, із ЦНАПу йде смс-повідомлення, що результат вашої послуги готовий, зверніться в ЦНАП. І ми видрукуємо цей результат і надаємо людині.
Взагалі, якщо про терміни, так, то вони дійсно вкладаєтесь ось цим напливом людей, так? Чи вкладаються нині в терміни ось до 20 днів, скажімо так?
Ну, бачите, ще тільки пройшло 8 днів, то всі ті, які були подані впродовж перших 2 днів, вони вже розглянуті. Тобто про термінування ми ще не бачимо.
Ага, чудово. Отож, давайте поговоримо ще вже не Не один тиждень, скажімо так, діє у вас така послуга для громадян, як мобільна валіза, сервіс мобільних адміністраторів. Так? Розкажіть більше, чи можуть люди, які, наприклад, все ж таки бажають отримати відстрочку і не мають можливості прийти до вас в центр надання адміністративних послуг, замовити ось цю послугу, кому вона доступна?
Так, в нас є така можливість виїзду адміністратора безпосередньо, чи це там, де людина перебуває, в житловий будинок, чи це навіть військовий шпиталь, чи це лікарняний заклад, ми можемо виїхати і надати послугу. Зазначу, що ця послуга надається не тільки для учасників бойових дій, а для всіх мешканців міста. Є в нас затверджене положення. Це і люди з інвалідністю, і інваліди, наприклад, там першої, другої категорії, які не мають можливості вільно пересуватися. Ми можемо надавати таку послугу.
Розкажіть все ж таки за мобільну ось цю бригаду, скільки людей там працює, скільки вже, можливо, скористались цими послугами, наскільки є черга і наскільки вона затребувана?
Черги немає, але один раз в день адміністратори виїжджають. Це один адміністратор, який надає послугу, причому в мобільній валізі є можливість і проведення оплати, і роздрукувати документи, і надрукувати заяву, все це оформити. Будь-яка з цих послуг, яка надається в ЦНАПі, може бути надана за допомогою мобільного адміністратора, крім посвідчень водія і виготовлення біометричних документів.
Зрозуміло. Тобто оплата за цю послугу, якщо люди замовляють її все ж таки так, вона йде через термінал.
Так.
Тобто людям потрібно бути готовим до того, що має бути картка, ніякого безготівкового
Або якщо в людини в телефоні є так, карта, вона теж може оплатити.
Угу, зрозуміло. Луцький ЦНАП давно вважають одним з найсучасніших, так? Які електронні сервіси вже діють і що, можливо, ще планується, так, додати до цього переліку до Нового року чи вже, можливо, після Нового року?
В нас є можливість і онлайн-запису, як я вже сказала, станом на зараз у нас надається близько 50 послуг онлайн.
Скільки послуг зараз?
Ми зараз працюємо на те, щоб перевести наші місцеві послуги теж в онлайн, щоб люди могли скористатися ними. Щодо ще мобільних сервісів, в нас є такий сервіс, як Візуал Сервіс. Це платформа, на яку люди можуть звернутися і залишити своє повідомлення про ту чи іншу проблему, яку вони помічають у місті. Є можливість запису онлайн до міського голови, провести зустріч онлайн з міським головою. Ну і попередній запис. І от ще якраз повертаючись до нашої теми про відстрочки, хочу звернути увагу, що якщо в людей не підтягує в резерві плюс їхня інформація, значить є якісь невідповідності в реєстрах. Іноді буває, що актові записи внесені некоректно ще, наприклад, по народженню дитини можуть не підтягуватись, зокрема в багатодітних батьків. От, і якраз зараз міністерства працюють над цим, Курує Міністерство цифрової трансформації дані всі процеси, щоб, ще раз повторюю, щоб все в дії, всі реєстри були взаємопов'язані між собою і злагоджено надавалися послуги.
Розкажіть мені про співпрацю з Луцькою міською радою. Наскільки вона підтримує вас?
Ну, ви знаєте, що дуже підтримує, тому що 28 суб'єктів надання адмінпослуг – це є структурні підрозділи нашої міської ради. І от якраз ця тісна співпраця з суб'єктами надання, тому що ми більшості як фронт-офіс приймаємо документи, а опрацьовують суб'єкти надання, вона є досить тісною. В нас лише 0,5% всіх рішень, які ми надаємо, негативні, все решта – це позитивні рішення, тобто якість послуг дуже хороша. Ну і, звичайно, міський голова завжди ініціює нашу підтримку, як і на сесії, так і депутатський корпус. То тут ми їм дуже завдячуємо, тому що тісна підтримка є і кожну нашу ініціативу міський голова підтримує.
На круглому столі також йшлося про співпрацю ЦНАПів з міжнародними партнерами, зокрема, ось цими програмами Поларіс, ЕГАП, Вестмінстерською фундацією. Так? Чи відчуваєте ви ось цю підтримку від міжнародних партнерів?
Так, звичайно.
Так?
І хотілося б дійсно подякувати нашим партнерам проекту, тому що фонд «Східна Європа», програма ЕГАП зараз нам допомагає, провела аудит безбар'єрності, оплатила дані послуги, згідно яких ми зараз маємо рекомендації щодо покращення безбар'єрного нашого простору в ЦНАПі. Було дуже багато проведено навчань для адміністраторів ЦНАПу по різних напрямках. Крім того, от місце для самообслуговування, яке в нас є, було отримано завдячуючи коштам програми ЕГАП. Крім того, мобільна валіза, про яку ми вже зазначали, теж була придбана за кошти швейцарської програми. Сонячні панелі, які зараз досить актуально в наш час, тому що вони дають нам додаткове живлення і ми економимо свою електроенергію. Зараз теж розглядається питання про виділення ще додаткових коштів на докомплектацію панель. Окрім того, на Соборності у філії біометричну станцію із всіма каналами зв'язку було теж оплачено фондом «Східна Європа», це в межах майже мільйона гривень, тобто тісна співпраця. Щодо програми «Поляріс», тут теж нас залучають і як експертів для покращення якості надання послуг, і проводять нам навчання, і теж вони ну, не контролюють, а можна сказати, моніторять нашу роботу, підказують, як нам краще далі рухатися. Розроблені були дорожні карти для покращення якості надання послуг в ЦНАПі.
Багато людей все ж таки продовжують з настороженням відноситись до мобільних додатків, зокрема до Дії. Так? Що б хотіли їм сказати, наскільки це безпечно і, власне, що можна отримати, які послуги там можна отримати, а які лише у вас?
Сьогодні фактично всі послуги центральних органів виконавчої влади можна отримати в Дії, крім виготовлення біометричних документів та посвідчень водія. Але варто зазначити, що громадянам не слід переживати, що якісь їхні дані будуть вивантажені назовні. Кожен наш громадянин, який має ID-картку або виготовляв біометричний паспорт для виїзду за кордон, він вже внесений в систему Дія. Йому присвоюється унікальний запис, номерний запис, згідно якого його ідентифікують. І ці вже дані є. Тобто не варто боятися, нам навпаки зараз набагато зручніше, бо коли людина зверталась за виготовленням ID-паспорта, унікальний номер їй присвоєний, і вже коли вона подає на виготовлення закордонного паспорта, ця дія відбувається за 5 хвилин. Є така послуга, яку можна тільки в Дії взяти, це довідка про несудимість. І от саме в нас досить часто за нею звертаються, і працівники ЦНАПу досить допомагають в отриманні цієї послуги.
Скажіть, але якщо людина все ж таки з якихось причин не хоче користуватися Дією, а ось цю довідку потрібно взяти, де її можна отримати? Чи є якісь інші варіанти отримання цієї довідки, до прикладу?
Може людина офіційно звернутися в Міністерство внутрішніх справ і також може через сайт Міністерства внутрішніх справ її замовити, але там терміни її будуть виготовлення значно довші. Коли в нас це за декілька кліків вона може зробити, то письмове, ви розумієте, воно буде йти довше.
Тобто не потрібно, глядачі, боятися все ж таки ось цієї дії, і це робиться дійсно для покращення вашого життя і не стояння ось цих довгих чергах.
Мабуть, в наших громадян ще є якась засторога, що якщо вони там підключаться до Дії, то їхні дані десь будуть вивантажені. Варто зазначити, що цього не потрібно боятися. Всі системи, вони взаємопов'язані, ніякого витоку інформації немає.
Давайте поговоримо все ж таки про плани на майбутнє, про ось цю безбар'єрність, тому що відомо, що зараз багато, багато людей, на жаль, мають ось інвалідність, так, через війну з тих чи інших причин. Розкажіть, як в цьому напрямку рухаєтеся, що робиться для цього?
Варто зазначити, що дійсно 13 років, коли реконструювалося це приміщення, про безбар'єрність ще не говорили.
Зараз це є досить актуально і важливо. Мені приємно, що депутати досить таки підтримують нас, і от було вже виділені кошти на облаштування нашого приміщення. Це понад 2 мільйони на проведення робіт по безбар'єрності. Як я вже казала, буде влаштований підйомник, буде влаштовані санвузли, навіть пройоми дверей будуть поміняні для того, щоб дати можливість всім нашим мешканцям, які не можуть самостійно пересуватися, звернутися до нас і якісно отримати послугу. Крім того, зараз ми проводимо реконструкцію в приміщенні на Соборності 18, де працює наша філія. Там теж буде влаштований пандус відповідно до будівельних норм і буде проведений ремонт санітарної кімнати.
Скільки взагалі зараз ось центрів надання адміністративних послуг для громадян Луцька, так?
В нас є основний офіс, це тут, де ми знаходимося, Лесі Українки, 35. Працює дві філії на вулиці Ковельській, 53, Соборності, 18. Крім того, в нас є 6 віддалених робочих місць у 5 старостинських округах і в нашому центрі для реабілітації воїнів.
Які ваші подальші плани? Що б хотілося на завершення ефіру, так?
Ну, от навіть ми зараз виносимо нове рішення на сесію по розширенню переліку послуг. Одна послуга, яка буде навіть надана, яка є досить затребуваною, це надання ідентифікаційного коду, як ми його називаємо, для наших мешканців. Тому що навіть людям із дальших сіл їхати за цією послугою є незручно, і тут ми її теж думаємо, що зможемо надавати онлайн. Ну і, звичайно, будемо надіятися, що незабаром буде закінчення війни, і ми б хотіли все-таки приміщення на Соборності, яке є на балансі міської ради, провести там реконструкцію і зробити такий набагато більший офіс, тому що нам вже цього приміщення не вистачає, там є значно краща можливість паркувальних місць. І я думаю, що якщо все буде добре, то все-таки наш цей план реалізується.
Дуже дякую вам за розмову, бо я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли з Ларисою Карп'як, очільницею Центру надання адміністративних послуг міста Луцька. А ви не перемикайтесь, залишайтесь і надалі з Аверсом.